Там їх є троє, я не буду, я зайду, я ти нараз знайде нахер хоч сюди. То неадекватно.
Я бачу, як він мені судив.
То неадекватно, то судити не знає, а ще розказує, учи правила. Ще увидіти не хочу. Це не розуміє футболу. Він офсайд, знаєш, коли давав? Коли ігрок приймав. То ти розумієш, коли офсайд це дає? Під час передачі, а не коли ігрок приймає.
Де?
Стали дві колони, сюди четверо, сюди четверо, сюди троє. Скоренько.
Там батьків йде покусити. Ей, ідіть козира там батьків. В тебе хтось курить? Зажигалка є?
У мене батьку раз не дуже є. Ні, пішли ведення до середини пас і перебігли.
Це всі чемпіонати грають. Угу. Мабуть, типу, другий рік.
А, точно. А в там Літвіновський, він що за барока?
Ну, Литвиновський, Мішанька. Помнить?
Я опять запустив, короче.
Ну да. А вони сидів 13 рік, видиш, то імена його один не можу типа.